Добрий ранок, двадцять перше жовтня, сьома година ранку, вівторок, Богданів сніданок. Ми вже йдемо в садочок, в школу. Сьогодні не ранок, а якийсь дурдом веселка. Я взагалі вже. Що таке?
Не чіпай!
Він тебе не чіпає, Віка. Ти сама тільки що кричала. Бодя, підійди сюди. Чого ти кричиш? У мене немає <laughs> цензурних слів.
Я не хочу з вами в садочок.
На вулиці зараз не дуже холодно, градусів сім. Досить приємно, і вітру зовсім нема, жоден листочок не шевелиться. Так, повернулась вже додому. Покупки з Велмарту на шістсот дев'яносто одну гривню. Купила десяток яєць, категорія С один, хіт продукт шістдесят гривень. В'язка бананів по шістдесят три гривні за кілограм. Помідори звичайні найдешевші, але вони коштують дев'яносто гривень за кілограм. Моцарела в розсолі першої марки. Це сьогодні буду робити салат з помідорами. Боб Снейл, дві пастіли для Віки і для Боді. Молочна ковбаса, хіт продукт, близько дев'яносто гривень за паличку. Маленька пляшечка кефіру, це сьогодні до випічки. Масло вершкове, селянське сімдесят три відсотки. Купила дві баночки хами телятина і хами яловичина. Поки воно коштує шістдесят п'ять гривень за баночку, купила дві штучки. Кекс ромова бабка, це зараз терміново потрібна реабілітація. Батон нарізний, чай першої марки з ароматом бергамота дванадцять гривень. Ванільний цукор і кориця, це сьогодні до випічки. І на вечір нагетси курячі легко. Нагетси дев'яносто вісім гривень. Ромова бабка теж по акції п'ятнадцять гривень. Масло по акції сорок три гривні. А, так, ну, такі ось ціни. Зараз я буду займатися приготуванням яблучного пирога в мультиварці. Вбила вже яйця, всипала цукор, ванільний цукор, сіль. Зараз буду збивати вінчиком. Так, приготувала вже ось тісто для пирога, яблука перемішані з корицею. І вже підготувала чашу мультиварки маслом і паніровочними сухарями. Зараз буду змішувати яблука і тісто і пересипати, переливати в мультиварку. Ось так у мене вийшло тісто з яблучками, з корицею.
З ванільним цукром. Так, пиріжок поставила запікатись. Це ось зробила собі бутерброди на хлібцях, <laughs> на підкладці з сиру, з-під сиру, з ковбасою бутерброди і з салямі із сиром, і каву. В мене тут лишилось трохи макарончиків, розумний вибір мушля. Я зараз зварю ці залишки, це буде якраз для Богдана і для Віки. Так, а зараз я буду нарізати і смажити в яйці свою улюблену капусточку брокколі. Так, макарончики в мене тут вже стікають на ситі, капустка теж стікає на ситі. І пиріг закінчує готуватись. Так, макарончики вже готові. А зараз буду смажити капусточку. Так, капусточка смажиться. Ось така вона, як завжди, гарненька. Так, капустка вже готова. Пиріжок не знаю. <laughs> Подивимось, але я його вже вимкнула. А, і сосиски ще поставила варитись, це Богдану на обід. Ось такий вийшов пиріжечок. Пиріг, точніше. Всередині ще не дивилась, ще гарячий. Тільки витягла з мультиварки. Пиріг вийшов ось такий. Ну, не знаю, наче нормальний. Ось так виглядає він. Пів на п'яту дня, шістнадцять тридцять десь близько того. Я вийшла зараз уже з дому, іду, і поїду, точніше, зараз в магазин тканин, усяких так, таке ось, все для шиття. І мені треба купити резинки для того, щоб зшити рукавички, перчатки для Віки, щоб через в курточку, через рукави продівати, щоб не губились. Ось, а потім піду за Вікою. Пиріг спробувала вдома, дуже смачний вийшов. З яблуками такий соковитий і такий хрусткий, бо в нього скоринка від того масла з цими сухарями. Там на нього одразу відкрили полювання. Богдан прийшов зі школи, полює на капусту і на пиріг. Сказав, що він зайшов в квартиру, почув запахи і одразу не міг визначитися, що він більше і скоріше хоче з'їсти брокколі чи пиріг. Каже, зразу почув запах смаженої капусти і запах запашного тіста. На вулиці не дуже холодно, десять градусів, тож я навіть не в зимовій куртці. Забрала вже Віку із садочка. Вікусь, ну ти зараз там буде все руде від іржі. Переступай або туди, або сюди. Давай сюди підемо, де листячко.
М-м.
Ну ти таки будеш тут стоять, залишаєшся тут? Вік, пішли, ходімо, дивись, як гарна тут стежечка, лист.
Ей, куди ти пішла?
Так а чого ти там от, залізла і стоїш, диви. Ходімо. Бачиш, скільки листячка жовтого? Трошки погуляємо. Вітру немає зовсім, погода така, ну, відносно комфортна.
Віддай.
Вік, що це за перформанс? Ходімо.
Ні.
Ти залишаєшся тут сидіти будеш, чи що? Ти йдеш?
Ти повернись.
Ну, я йду, так що я там буду стояти біля того люка, чи що? Давай підемо туди. Ти хочеш, ого, скільки тут жовтого листя. Клас, яке гарне дерево. Ти бачиш, Вікуся? Жовтого ли.
Позбирай листя.
А?
Позбираємо у місочок.
У мішочок?
Позбираємо давай листя.
Давай мені пляшечку, ти можеш взяти декілька листочків, отак букетиком, зараз я тобі покажу.
Я хочу теж познімати.
Як мед. Не на ноги. На маму, щоб обличчя було видно.
Мам, я тебе бачу.
Прибери пальця з камери.
Я тебе бачу.
Молодчинка. Ось бачите, яке гарне, як мед листочки. Лист...
О.
Листочки як мед. Там є червоненьке? На екранчику є червоненьке?
Ні. Ні.
Покажи мені. Ось я збираю тобі букетик. Зараз, бачиш, ось так за черенки листочків береш отак і збираєш. Наведи на клас, я тебе теж бачу. Бачиш, он який красивий букет?
Я ще дерево позніму.
Яка краса?
Яка краса!
Да.
Вау! А чого тут нема рослини, мамо? Мам, не
Рослини нема, бо вона висохла.
букетик.
Да, букетик, клас.
Да. Дякую.
Яка? Чого ти кричиш, Вік? Пішли, Вік.
Ні, це не.
Вуличка!
Вік, ходімо. Віка,
А прогулянка.
ходімо.
Прогулянка!
Чого ти кричиш?
Прогулянка!
Прогулянка, а чого кричати?
Прогулянка!
Що тебе ще не всі чують, да, в районі?
Це не пулечка. Прогулянка! Прогулянка!
Пішли на майданчик.
Я, я тобі принесу.
Що, пішли на...
Далеко туди, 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 туди.
І що мені тут робить?
Я подбуду.
Я піду погойдаюсь.
Увага! Сильно гойдайся, мамо.
Слухаюсь.
Отак.
Пересяду на іншу гойдалку, бо тут нема спинки.
Вперед. Вперед. Тепер назад.
Ти в мікрофон говориш?
Да.
Ясно.
Такий мікрофон, що я говорю.
Ага.
Увага, давай наліво, наліво, вправо тепер. Увага, треба гойдати сильно.
Ну, сюди.
Отак.
Угу.
Увага! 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 Зупинись.
Зупинилась.
Гойдайся тепер сильно. Кажу, гойдайся сильно.
Гойдаюсь. Віка, ти тамада чи пастир?
Увага, гойдайся сильно, мамо. Сильно, сильно.
Добре, щас розгойдаюсь сильно-сильно.
Отак.
Угу.
Це точно, збираємося. Увага. Мамо, ось гойдайся сильно. Все не, не можна гойдати.
А що робить?
Не трохи. Ой, як мені його витягнути клуб? Ось, ось ось ось, клас. Клас. Мам, це Бога побіта.
Да.
Ні. Ні.
Та пока есть, я ж пару банку взяти. Ага, да, добре. Все живы, здоровы, да? Ага, все. Ага, добре. Хорошо.
Да, ось на майданчик зайшли.
Я ж завтра не розкидати його.
Добре, все зараза. Все нормально. Тривога, все нормально. Що буде? Хорошо. Да, да, да. Да, да.
Мам, що це таке? Мам, зауч, мама. Мам, я тут хочу показати.
Треба запитати. Це хлопці в самокати, пішли запитаємо. Ходімо.
Хлопці.
Подивимось, що поздоровайся з Женей, з Тимуром, Роком.
Хлопці, можна вас самокат?
Он на той.
От, оцей.
Ні, ні. Давай, покатайся, поки тобі дозволили, покатайся.
Мама.
Вікусь, ходімо, будь ласка.
Бама, бама, бама.
Ви, вилазь. Вік, пішли. Ну так зла... Злі...
Бам, бама, бама, бама.
Віка, злізь, я тебе візьму за ручку, пішли.
Бам.
Ходімо, Вік. Вік. Ти чуєш мене?
Бам, бама, бама, бама.
Ходімо. Я йду додому. Чуєш мене? Не кричи, пішли додому. Іди сюди за ручку візьму і не кричи там. Що ти хочеш? Давай ручку. Вік, давай ручку. Все. Ходімо додому, зараз поїси, там макарончики.
Хо-хо-хо-хо-хо.
А на чиї повинен нажимати?
На-на я на.
Ти виходиш? Вік. Дивись, куди йдеш. Вік. Та ну заходь, заходь. Вік, не балуйся.
Я соромлюся.
Соромишся?
Мам, я хочу подивитись, як тут.
Ні-ні, там дуже високо, ні в якому разі.
М? На щось.
Що ти кричиш?
На то.
М?
На то.
Алло. Угу.
Що вже стряслось з твоєю рукою?
Вона дуже вона. А почитай мені книжечку, мамо.
Да, зараз почитаю. Віка вечеря, макарони з пюрешкою, е- м'ясною. Почитаю тобі.
А чо, а чого цей котик чіпає отого котика?
Роблю салат на вечерю, помідори, моцарела і соус песто. Так, я вже зробила салати і смажу нагетси. Вони якісь оновлені. Це в кукурудзяній паніровці. І форма інша, трикутники. Нагетси вже підсмажила. Такі вийшли.